Ще одна моя улюблена рослина – чебрець. Але я її використовую в першу чергу в чай, а не як декоративну культуру. Хоча, коли він цвіте, це просто божественно. І такий аромат, і виглядає дуже круто. Ну і бджілки радіють, звичайно, тому що я тут це насадила. У мене його достатньо багато, сушу, всією родиною п'ємо, роздаю. У мене навіть колись була така думка створити такі поля з чебрецю, але то з розряду мрії поки що. Ароматерапія насправді дуже крута була б, не гірше лаванди, я прям впевнена. Росте він у мене також і на деяких клумбах, але почувається не дуже гарно, інші рослини його пригнічують, звичайно, тому я тут зробила таку смугу шириною десь метра два і довжиною декілька метрів, де тільки він. І лохина там під парканом. Починає він квітувати десь в самому кінці червня, на початку липня. Це такий дикорос. І якраз в цей час я його збираю. А збираю я його в таку раритетну річ. Кошіль. Його зробив іще дід мого чоловіка, і ці речі вже більше 70 приблизно років, так, по спогадах сім'ї. Бачите, ручка витерлась, ще бабця мого чоловіка сюди збирала овочі і використовувала в хазяйстві. А тепер я. Дуже мені подобається, зручно, величезний насправді. І ось сюди я і ріжу трави свої, а потім сушу. Бджоли, звичайно, просто шаленіють від цього запаху і квітування. Ось так я обрізаю верхівочки. Намагаюсь не дуже сильно низько, тому що, по-перше, це ґрунтопокривна рослина, і там все одно трошки земельки є. А по-друге, щоб йому було легше відновитися після обрізки, бо було колись таке, що дуже низько попросила його чоловіка зрізати, прям газонокосаркою, і йому було дуже важко потім наростати знову. Отак злегка промочила, о, перший. Ось так я викладаю все це, сушу на горищі, дуже швидко висихає. Ну, багатенько цього року назбирала. А ось так він виглядає вже всередині жовтня. Справді були ще квіти. Якби так от підстригти було б трошки охайніше, але я вирішила, нехай насіється. Така в мене фіолетова, ароматна і дуже корисна краса. А чай з чебрецю – це просто щось неймовірне. Дуже смачно.